Вітаю! Сьогодні я отримала нову посилку. Перед вами ялиця корейська icebreaker. Це карликовий сорт на штамбі. Річний приріст 3-5 см. У дорослому віці сягатиме 50 см. Icebreaker перекладається як криголам. Хвоя цієї ялиці закручується догори, відкриваючи сріблястий зворотній бік, і виглядає, ніби його покрило інієм чи морозом. Свій дворічний саджанець я замовляла через Інстаграм в розпліднику декоративних рослин. Через повільний ріст і компактний розмір ця ялиця ідеально підходить для рокаріїв, альпінаріїв або маленьких садів. Також забарвлення хвої ялиці icebreaker не залишає байдужими жодного із садівників.